Вітаю! Сьогодні пропоную намалювати листівки або картки для адвент-календаря. У нас буде 3 місяці, можна намалювати по днях, можна більше намалювати. В мене буде грудень, січень, лютий. Будуть лампочки від гірлянди. Малюємо спочатку саму лампочку, потім в цій лампочці буде якийсь сюжет. Кріплення, дріт. Лампочки можуть бути будь-якої форми. Сюжет в нас буде в лампочці всередині, як в сніговій кулі. Тобто ми малюємо так, сніг якийсь і будиночки, наприклад, або ще щось. Ну, можна зробити таким чином. Грудень. Що в нас в грудні? Ялинка і різдвяна зірка буде. Якийсь будиночок можна намалювати невеличкий. Січень. Можна намалювати ось такі будинки, віконця, місяць. Тут можна намалювати так само будиночок якийсь, сніговіка і зірки на небі. І тепер використовуємо лайнер або лінер, хто як називає. Обводимо, декілька ліній робимо. Цю частину одразу можна ось так. І одразу так нерівно показати, як лампочки вкручуються. А це такі лампочки на гірлянді прикріплені. Як ця частина називається, забула. І тут одразу можна чорненьким і дріт трошки товстіший. І обводимо по контуру наші малюнки. Ялинку можна намалювати будь-яку. Я таку намалювала, ви можете іншу.
Місяць намалюємо білою гуашшю. Місяць не буду обводити. Все, витираємо олівець. І розфарбовуємо. Спочатку намалюємо сніг блакитним так трошки. Сніговик. Тепер до цього блакитного трошки чорного додала, намалюємо оцю частину. Так, трошки темніше зробити по краях тінь додати. Верхівочку можна промалювати. І намалюємо небо. Небо нам треба темний. Темний, синій або фіолетовий навіть. Такий трошки треба багато, бо в нас три лампочки. Папір в мене не акварельний сьогодні, звичайний ватман. Швиденько зафарбовуємо, щоб в нас не було видно переходів, бо швиденько висихає на цьому папері акварель. Так, якщо тут підсохло, можна малювати. Ялинка. Трошки зеленого, але залишаємо білі місця. Беремо зелений, зараз я підберу колір, який зелений мені більше подобається, оцей, мабуть. І залишаю білі місця, тобто фарбую ось таким чином трошки. Ось так. Нижні частини гілок якби зафарбовую.
А з верхньої частини гілок сніг лежить. Тому ось таким чином не повністю зеленим зафарбовуємо ялинку. Будинок беремо світло-коричневий, якийсь, які в мене кольори є. Віконце залишаємо, воно буде жовтеньке в нас. Все, хай висихає ця частина. А тут будинки я зроблю різнокольорові. Знов віконце залишаємо, а будинки зафарбовуємо. Можна пензлик менший взяти. Повністю зафарбовуємо одним кольором, який вам більше подобається, то і беріть. Так, відерце, ось візьмемо, що у нас тут є. Цим кольором відерце і намалюємо. Відблиск залишимо з одного боку, білу плямку невеличку, а з іншого, навпаки, трошки темніше зробити, там краплиночку, ось так. Небо в нас підсохло, тому ми можемо намалювати білою гуашшю. На першому малюємо різдвяну зірку. Малюємо зірку різдвяну, досить велику, ось таку. І робимо з цієї сніжинки робимо зірку. Трошки довше і ось так розширюємо. Тут місяць намалюємо. А тут зірочок натицькаємо або сніг. На першому малюнку в будиночку малюємо жовтеньке віконце.
Тут можуть бути жовтенькі, світяться. Тут може бути якесь світиться, якесь не світиться, а інші темні намалюю. Так, а темні нам треба намалювати, знов додати до цієї суміші, яка тут в нас є. Трошки чорного ще додам. З коричневим, ось так. А тут будуть знов світлі. І морквину намалювати. Тоненьку-тоненьку смужку помаранчеву. Ще можна намалювати сніг на дахах будинків. Ось так промалювати, щоб наш малюнок був більш святковий. Все ж таки біла фарба в зимових малюнках надає святковості. Ну і треба підписати. Можна ще оформити щось додати, або блискітки якісь додати, або набризк зробити. Це вже вирішуйте самі, що ви хочете додати до цих листівочок. Їх можна використовувати як окремі листівочки подарункові, можна використовувати як адвент, тобто на кожній картці написати якесь завдання або побажання. І кожен місяць ви будете отримувати якийсь приємний сюрприз. Або ви, або той, кому ви це подаруєте. На все добре!